Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про новину, яка викликає багато питань і має одну дуже просту відповідь, якої, на жаль, більшість людей просто-напросто не знають. Ми сьогодні це розберемо, тому як прийшла інформація від прикордонної служби Польщі про те, що в українських дітей до 13 років, які вже якийсь тривалий час перебувають на території Польщі, або виїжджали в Україну, наприклад, разом з батьками, і в них є статус Укр, можуть бути труднощі також з поверненням в Польщу. Коротше кажучи, діти будуть мати великі проблеми з виїздом з Польщі в інші країни Європейського Союзу, з виїздом за межі Європейського Союзу, а також з поверненням на територію Польщі з України. Ми сьогодні про це поговоримо, це дуже важливий момент. Я насправді з цим зіштовхувався не зараз, а вже досить довгий період часу, але нарешті прикордонна служба роз'яснила, що відбувається. Тому давайте розбиратись. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та з іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас. Отже, в Польщі можуть виникнути труднощі для українських дітей до 13 років при перетині кордону через нові вимоги, що стосуються наявності електронного документа Дія.PL. Я вам розкажу ще свій особистий кейс, з яким я працював декілька місяців тому, але про це трошки згодом. Давайте зараз розберемо основу. В чому ж взагалі проблема? Згідно з новими правилами, неповнолітні особи віком до 13 років, які не мають електронного документа Дія.PL, а до 13 років дитина не може мати своєї дії, бо Дію PL можна встановити дитині виключно з 13 років. Вони можуть не отримати дозволу на в'їзд до Польщі і подорож до інших країн Шенгенської зони. Це рішення було оголошене прикордонною службою Польщі і викликане необхідністю уніфікації документів, що підтверджують право на перебування в країні, особливо в умовах високого рівня мобільності біженців та тимчасових переселенців. Тобто це стосується не безвізового руху, а саме тих, хто має статус Укр. Документ Дія.PL, який є електронним аналогом українського свідоцтва про народження для дітей, має на меті спростити процес перевірки документів і забезпечити більшу безпеку на кордоні. Це рішення було прийнято з метою уникнення підробок і забезпечення точності даних про дітей, які перетинають кордон. В чому проблема цієї дії? От по-простому. До 13 років дитина не може мати своєї дії. Немає такого права.
Єдиним випадком тут може бути, коли в батьківську дію вписують ще дитину до 13 років. Є така можливість зробити, окей. Але виникає перша проблема і, власне, про кейс, який в мене був особисто. Декілька місяців тому написала мені моя знайома, яка вже багато років проживає в Польщі, в неї є карта побиту на основі роботи, і в неї є діти. Вона просто написала, що таке питання. В дітей моїх дії немає, в них є статус Укр, але в них немає дії, бо їм немає по 13 років. Я також не маю дії, бо я не маю статусу Укр, я маю карту побиту. Тобто на території Польщі я знаходжусь легально, діти мої знаходяться реально. Але виникає питання, як нам поїхати на відпочинок в Іспанію, якщо в дітей немає додатку М-обиватель, немає Дія.пл. Бо і, власне, і в неї також немає Дії.пл, куди можна цих дітей було б вписати. І ще тоді виникло це питання, це було ще декілька місяців тому, уявіть собі. І було одразу зрозуміло, що по закону легально, якщо дивитись, то вона не має права цих дітей вивозити з Польщі, бо в них немає Дії.пл. А для того, щоб українцям зі статусом Укр, в яких немає днів по безвізу вільних, для того, щоб подорожувати за межі Польщі, потрібно мати додаток М-обиватель. І виходить так, що в прикордонній службі на той момент також не дуже розуміли, що робити в цій ситуації. І просто одна плацувка казала, що можна їхати, друга казала, що не можна їхати, і все. Ну, вона поїхала, ніхто їх, на щастя, там не перевіряв, все склалося добре. От. А зараз бачимо, що прикордонна служба, видимо, через величезну кількість таких питань і таких випадків, говорить про те, що у випадку, якщо дії немає, якщо дитина також ніде не вписана, то подорожувати за кордон не можна. І з України тепер також так в'їхати не можна. Якщо раніше навіть ще там закривали очі, пускали, то зараз бачимо, що цього зробити неможливо. Прикордонна служба також повідомила, що надасть більше деталей з цього приводу, бо насправді не зрозуміло. Можливо, ця заява стосується також і тих, в принципі, всіх дітей до 13 років, в кого немає Дії.пл, а її немає ні в кого. І, можливо, тепер не буде пропускатись вписання дітей в дію батьків, навіть якщо вона в них є. От тут не зрозуміло, і тут би дуже сильно хотілося, щоб прикордонна служба надала роз'яснення ще з цього приводу більш детальні, але на це також треба трошки часу. Важливо зазначити, що для українських дітей, які вже перебувають в Польщі, нові правила можуть стати перешкодою для поїздок до інших країн Шенгенської зони, якщо вони не мають цього документа, а вони його не мають. Це також може вплинути на родини, які планують подорожі або переїзди, і створити додаткові труднощі для батьків. На жаль, це саме так виглядає. І В принципі, все. Ці нововведення вже викликали занепокоєння серед українських родин, які перебувають за кордоном або планують переїзд до Польщі. І от, як я вже і казав, прикордонна служба пообіцяла надати більш розширені роз'яснення з цього приводу, тож будемо їх чекати. Як тільки вони будуть, я одразу ж вам їх повідомлю. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Також ставте лайк цьому відео, відправляйте це відео своїм друзям, щоб вони також розуміли, що зараз відбувається. І треба розуміти, що зараз права на пересування дітей трошки скоротились, трошки обмежились. Хоча в загальному нічого нового не відбулось, просто там, де раніше прикордонна служба закривала очі, зараз є вже в них чітка інструкція і закривати очі вони не будуть. І якщо дитина до 13 років без дії PL буде подорожувати Європою, можуть виникнути серйозні проблеми, які можуть навіть в подальшому призвести до депортації на території Польщі. Ця процедура нічого серйозного в собі не носить, але це морально дуже неприємно, коли тебе оця вся процедура депортації, скажімо так. Тож краще таких моментів уникати, я вважаю. Також щодо заяви міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського з приводу того, що потрібно забрати в українців всі виплати, бо ніби виплати в Польщі стимулюють українців не повертатись назад додому. Якщо забрати виплати, то всі одразу ж повернуться і підуть воювати на фронт. Ця заява також напряму стосується дітей, бо єдина виплата, яка зараз нормально працює в Польщі, вона пов'язана саме з дітьми. Це виплати на дітей. І тут виходить, що прикриваючись чоловіками мобілізаційного віку, які отримують допомогу в Польщі, зараз, я не знаю, готуються, можливо, також забрати виплати в цих самих дітей на їх розвиток, на їх підтримку і на допомогу їм. Чому таке відношення стає до українських дітей в Польщі зі сторони влади, не зрозуміло, але я думаю, що найближчим часом і на це у нас також будуть відповіді. Тож, дякую всім, друзі, за увагу. Будемо слідкувати за новинами. Гарного дня і до нових зустрічей!